Вітаю всіх підписників каналу "Сила Духу". Сьогодні хочу трішечки розповісти про зміни, які очікують більшу частину українців, які нам підготував уряд у 2024 році. Стосуються вони переважно соціального напрямку. Зокрема, в бюджеті на 2024 рік було закладено збільшення прожиткового мінімуму. В цьому році це буде 2920 гривень. Прожитковий мінімум для непрацездатних осіб також зросте і становитиме 2361 гривню. Для дітей, відповідно, сума збільшиться до 6 років 2563 гривні, від 6 до 18 років 3196 гривень. Зараз прожитковий мінімум становить 2589 гривень, а для непрацездатних осіб 2093 гривні. З 1 січня, тобто вже з вчорашнього дня, відповідно, мінімальна зарплата в Україні буде 7100 гривень. Зараз вона, тобто ось наприкінці 2023 року становила 6700 гривень. Торкнуться зміни також і наших пенсіонерів. У зв'язку зі зростанням прожиткового мінімуму з січня 2024 року зросли також пенсії. Зокрема, коротенько про цифри основні. Мінімальні пенсійні виплати становитимуть 2361 гривню, максимальні пенсійні виплати 23 610 гривень, виплати за понаднормовий стаж 23,6 гривень за кожен додатковий рік. Ну, по пенсійному фонду я вам скажу більше інформації, відповідно, фахівці можна цього фонду дізнатися. Я ж надаю лише загальну інформацію. Особлива категорія наших співгромадян – це внутрішньо переміщені особи. Тут також відбулися певні зміни. Зокрема, у січні частина внутрішньо переміщених осіб востаннє отримає державні виплати. Це стосується тих, кому була призначена державна допомога на проживання до 1 серпня 2023 року. Ще на 6 місяців планується автоматично продовжити допомогу для таких категорій ВПО. Ті, хто втратили працездатність або є пенсіонерами з низьким рівнем пенсії, ті, хто мають інвалідність або доглядають за дитиною з інвалідністю, і є дітьми-сиротами та дітьми, позбавленими батьківського піклування. Виплати ВПО можуть призначатися на другий шестимісячний період без додаткового звернення тим переселенцям, які вперше звернулися за виплатами після 1 серпня 2023 року. Відбудуться певні зміни і в соціальних виплатах. Зокрема, от коротко зупинюся на одній такій виплаті. Допомога особі, яка доглядає за хворою дитиною. До 6 років це буде 5126 гривень, від 6 до 18 років 6392 гривні. Ще одна така важлива зміна, на якій хотілося б зупинитися, це стосується вона виплата компенсації за пошкоджене майно, за пошкоджене житло. Зокрема, українці, які зробили ремонт пошкодженого житла за власний кошт, з 1 січня 2024 року можуть претендувати на виплату компенсації. Механізм буде таким самим, як і за іншими категоріями програми «єВідновлення». Зокрема, це подання заявки через Дію, розгляд заяви відповідною комісією і визначення розміру виплати. Це такий процес розгляду цих заяв і виплати відповідної компенсації. Під час визначення розміру компенсації комісія орієнтується на акт первинного огляду пошкодженого житла та чек-лист зі встановленою вартістю будматеріалів та робіт, затвердженої Кабміном. Ще один такий нюанс, досить важливий, це те, що відбудеться підвищення зарплати нашим педагогам. Зокрема, від січня підвищення складе 10% в середньому зарплати вчителів. Тобто десь зростання відбудеться з 13 до 14 тисяч гривень. Крім того, будуть і інші зміни важливі в законодавстві в різних сферах життя нашого суспільства. Але більше інформації, звичайно, можна отримати на спеціалізованих гарячих лініях відповідних органів влади. Наприклад, в нас в обласній військовій адміністрації, в органах соціального захисту, пенсійного фонду тощо. Дякую вам.